Астрономія одинадцятий клас, урок дев'ятий. Сучасні наземні телескопи. Принцип їх дії. Основним способом дослідження небесних об'єктів і явищ є астрономічні спостереження. Астрономічні спостереження – це цілеспрямована і активна реєстрація інформації про процеси та явища, що відбуваються у Всесвіті. Для проведення астрономічних спостережень та їхньої обробки в багатьох країнах створено спеціальні науково-дослідні установи – астрономічні обсерваторії. Астрономічна обсерваторія – це науково-дослідна установа, у якій проводять спостереження за небесними світилами та вивчають їх. Астрономічні обсерваторії виникли в час зародження астрономії. Їхні залишки знайдено в Європі, Азії, Південній Америці. Таким, зокрема, є Стоунхендж в Англії. Першу державну обсерваторію було засновано в тисяча шістсот сімдесят першому році в Парижі. Сучасні астрономічні обсерваторії, як правило, спеціалізуються в якійсь окремій галузі астрономії. Існують астрометричні, астрофізичні, сонячні обсерваторії тощо. З початком космічної ери почали розрізняти наземні й космічні обсерваторії. У наш час у світі налічують близько чотирьохсот астрономічних обсерваторій. В Україні провідними є Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України, Інститут радіоастрономії з його унікальним декаметровим телескопом У Т Р два під Харковом, Кримська астрофізична обсерваторія. Довгий час астрономічні обсерваторії будувалися поблизу чи навіть у населених пунктах. З дев'ятнадцятого століття їх почали розміщувати на гірських вершинах. Серед найбільших астрономічних обсерваторій світу найвідоміші. На вершині давньої вулканічної гори Мауна-Кеа на острові Гавайї, англійська на острові Ла-Пальма, американська Лас-Кампанас у Чилі та європейська Ла-Сілла. Для виконання астрономічних спостережень та обробки отриманих даних у сучасних обсерваторіях використовують інструменти для спостережень, світлоприймальну апаратуру, допоміжні прилади для спостережень, електронну обчислювальну техніку тощо. Оптичні телескопи використовують для збирання світла досліджуваних небесних тіл та одержання їхнього зображення. Телескоп збільшує кут зору, під яким видно небесні тіла, і збирає в багато разів більше світла, що приходить від світила, ніж неозброєне око спостерігача. Завдяки цьому в телескоп можна розглядати невидимі із землі деталі поверхні найближчих небесних тіл, а також безліч слабких зір. При всьому своєму різноманітті телескопи, що приймають електромагнітне випромінювання, виконують два основні завдання. Перше – зібрати від досліджуваного об'єкта найбільше енергії випромінювання певного діапазону електромагнітних хвиль. І друге – створити по можливості найчіткіше зображення об'єкта, щоб можна було виділити випромінювання від окремих його точок, а також виміряти кутові відстані між ними.
Залежно від конструктивних особливостей оптичних схем, телескопи діляться на лінзові системи, рефрактори, дзеркальні системи, рефлектори та змішані дзеркально-лінзові системи. Телескоп-рефрактор в основному використовують для візуальних спостережень. Він має об'єктив та окуляр. Такий телескоп, сполучений з фотокамерою, називають астрографом або астрономічною камерою. Астрограф – це великий фотоапарат, у фокальній площині якого встановлено касету з фотопластинкою. Недоліками такого типу телескопів вважають велику довжину й спотворення зображення. Для усунення оптичних спотворень використовують багатолінзові об'єктиви з просвітленою оптикою. Телескоп-рефлектор має дзеркальний об'єктив. У найпростішому рефлекторі об'єктив – це одиночне, зазвичай параболічне дзеркало. Зображення отримують у його головному фокусі. Порівняно з рефракторами, сучасні телескопи-рефлектори мають набагато більші об'єктиви. Створення великих рефлекторів пов'язане з великими технічними труднощами, тому розробляють конструкцію зі складеними з мозаїк дзеркалами, окремі елементи яких вимагають точного налаштування за допомогою спеціальної апаратури або конструкції, що містить кілька паралельних телескопів, що зводять зображення в одну точку. Рефлектори використовують переважно для фотографування неба, фотоелектричних і спектральних досліджень. У дзеркально-лінзових телескопах зображення отримують за допомогою складного об'єктива, що містить і дзеркала, і лінзи. Це дає змогу значно знизити оптичні спотворення телескопа порівняно з дзеркальними або лінзовими системами. У телескопах системи Шмідта оптичні спотворення головного сферичного дзеркала усуваються за допомогою спеціальної корекційної пластинки складного профілю, встановленої перед ним. У телескопах системи Максутова спотворення головного сферичного або еліптичного дзеркала виправляються меніском, установленим перед дзеркалом. Меніск – це лінза з маловідмінними радіусами кривизни поверхні. Така лінза майже не впливає на загальний хід променів, але помітно виправляє спотворення оптичного зображення. Основними оптичними параметрами телескопа є видиме збільшення, роздільна здатність і проникаюча сила. Видиме збільшення оптичної системи – це відношення кута, під яким спостерігається зображення, що дає оптична система приладу до кутового розміру об'єкта при спостереженні його безпосередньо оком. Видиме збільшення телескопа можна розрахувати за формулою. Видиме збільшення дорівнює фокусна відстань об'єктива поділена на фокусну відстань окуляра.
Для отримання значного збільшення об'єктиви в телескопах мають бути довгофокусними, а окуляри короткофокусними. Неспокійна атмосфера Землі породжує тремтіння та спотворення зображення, розмиває його деталі. Тому навіть на великих телескопах рідко встановлюють збільшення в понад п'ятсот разів. Під роздільною здатністю оптичного телескопа розуміють найменшу кутову відстань між двома зорями, які можна спостерігати в телескоп роздільно. Також важливою характеристикою телескопа є проникаюча сила, що виражається граничною зоряною величиною світла, доступного спостереженню за допомогою цього телескопа за ідеальних атмосферних умов. Вивченням космічних радіоджерел випромінювання займається радіоастрономія. Вона зародилася в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, коли випадково було виявлено радіовипромінювання Чумацького шляху. Через п'ятнадцять років у сузір'ї Лебедя знайшли перше точкове джерело радіохвиль – слабку галактику, яку із часом удалося розглянути в оптичному діапазоні. Радіовипромінювання більшості небесних об'єктів, що надходять до Землі, надзвичайно слабке. Для виявлення і прийому космічного радіовипромінювання використовують радіотелескопи. Радіотелескопи складаються з антенного пристрою і чутливої прийомної системи радіометра. Основне призначення антенного пристрою – зібрати максимальну кількість енергії, принесеної радіохвилями від об'єкта. Антена радіотелескопа відрізняється від звичайних антен радіозв'язку високою спрямованістю. Потужність радіосигналу, що надходить на вхід приймача, прямо пропорційна площі антени. Тому антена більшого розміру з тим самим приймачем дає кращу чутливість. Антени найбільших радіотелескопів сягають сотень метрів. У надрах зір, де відбувається синтез гелію, реакції супроводжуються перетворенням протонів у нейтрони з випромінюванням нейтрино. Нейтрино вільно пронизують усю товщу зорі і виходять у міжзоряний простір. Спроби вловити нейтрино розпочав американець Реймонд Девіс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у штаті Південна Дакота в закинутій шахті на глибині тисяча чотириста п'ятдесят п'ять метрів змонтували установку – горизонтальний циліндричний бак завдовжки близько чотирнадцяти з половиною метрів і діаметром шість метрів, що містить шістсот п'ятнадцять тонн чотирихлористого вуглецю. В результаті досліджень було виявлено, що у баці за кожні дві цілих три десятих доби утворюється один атом ізотопу аргону. Інший варіант нейтринного телескопа – галієвий або літієвий детектор. Труднощі полягають у тому, що для отримання надійних результатів детектор повинен містити десятки тонн галію або літію, тоді як видобуток цих металів у світі дуже малий.
Існують так звані водяні детектори нейтрино, у яких використовують звичайну воду аш два о або важку воду де два о. Принцип роботи водяних детекторів такий. Нейтрино, проходячи крізь товщу води, збуджує електрони в молекулах аш два о або реагує з нейтроном молекули де два о з утворенням протона й електрона. Надлишок енергії швидко висвічується. Реєстрація цього випромінювання дає змогу не тільки підрахувати кількість нейтрино, які взаємодіють з речовиною детектора за одиницю часу, а ще й вказати напрямок руху нейтрино, а отже встановити напрямок на джерело цього випромінювання. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було з'ясовано, що гравітаційна хвиля, проходячи через певний розподіл мас, спричиняє в ньому збурення сили тяжіння. Тому найпростішим детектором гравітаційних хвиль можуть бути дві кулі, з'єднані пружиною. Якщо на них перпендикулярно до осі, що з'єднує центри куль, падає гравітаційна хвиля, то відстань між кулями буде позмінно збільшуватися і зменшуватися. Джерелом гравітаційних хвиль є будь-який асиметричний рух речовини. Це може бути зоря, якщо вона стискається і розтягується. Джерелами гравітаційних хвиль є подвійні зорі, а також зоря, яка зазнає різкого стиску, колапсу. Якщо лише внаслідок дії певних причин цей колапс не є сферично симетричним. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року американець Джозеф Вебер намагався зареєструвати гравітаційні хвилі за допомогою детектора. Це був алюмінієвий циліндр масою півтори тони, підвішений на спеціальній тонкій нитці в рамі зі сталевих блоків і поміщений у вакуумну камеру, оточену чутливими акустичними фільтрами. Розтяг і стиск циліндра під дією гравітаційної хвилі датчики можуть реєструвати з надзвичайною точністю. Щоб уникнути похибок, пов'язаних, наприклад, з коливанням земної кори або електричним розрядом в атмосфері, Вебер встановив два аналогічні детектори на відстані тисячі кілометрів. Система реєструє лише ті сигнали, початки яких збігаються з точністю до нуль цілих дві десятих секунди. Ці детектори і справді впродовж багатьох місяців реєстрували в середньому один імпульс на кожні п'ять діб. Однак дотепер жодна інша лабораторія цього не підтвердила, і природа цих сигналів залишається нез'ясованою. Нині розроблено твердотільні гравітаційні антени другого покоління. У США введено в дію велику лазерну інтерференційну гравітаційно-хвильову обсерваторію Ліго. одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року було оголошено про експериментальне відкриття гравітаційних хвиль, існування яких передбачив ще Альберт Ейнштейн. Гравітаційна хвиля – це поширення змінного гравітаційного поля в просторі. Вважають, що вивчення гравітаційних хвиль допоможе пролити світло на історію Всесвіту і не тільки.